До кольору, до вибору. Різноманітні прилади, апарати та майстер-класи в Національному університеті «Львівська політехніка» відбулися наукові фестини. Студенти чи не кожного з інститутів вишу продемонстрували молоді та майбутнім абітурієнтам свої винаходи, розробки і досягнення. Загалом провели понад 30 акцій, аби заохотити майбутніх спудеїв штурмувати ворота науки.
Ні, це не з'їзд видатних творців сучасних технологій, це робот, який розробили студенти-бакалаври Львівської політехніки.
Тут є представлені, по суті, дві такі розробки. Перша – це є в рамках бакалаврської роботи зроблена робота керування роботом-маніпулятором. І от, роблячи відповідні рухи джойстиком, ви бачите, здійснюється керування. Так?
Та тут можна і не таке побачити, адже у Львівському виші наукові фестини. Традиційно учасниками заходу є викладачі та студенти усіх 16 навчально-наукових інститутів університету. Усе для того, аби доказати – наука – це не нудне вивчення теорії.
Наукові фестини проводяться вже третій рік поспіль. І кожного року ми намагаємося додати щось нове, щось цікаве, тому що ми розуміємо, що приходять не тільки, скажімо, старшокласники, а й представники молодших класів. Тут різні винаходи. Тут є як молодих науковців, так і студентів, і старших науковців.
А це хлопці зі спеціальності програмна інженерія. Вони демонструють свою роботу над сайтом, яким зможуть користуватися усі студенти навчального закладу.
Працює це наступним чином. Викладач в цій програмі вказує свої запитання. Студенти під час активації цих запитань вони можуть на них відповідати. Ці всі відповіді будуть зараховуватися і створюватися, власне, така, як би мовити, шкала. Ну, хто як відповів. Найголовнішим достоинством нашої програми є те, що вона не потребує інтернету взагалі. Вона потребує лише локальної мережі, яку може роздати буквально будь-який смартфон.
Окрім презентації наукових праць та приладів, на фестивалі також проводять майстер-класи та шоу екстремалів. Автомобільно-дорожній коледж продемонстрував тест-драйв самостійно виготовлених машин. Автопробіг організували навколо головного корпусу університету. Над створенням ось такої автівки студенти працювали весь рік.
Тому що розвивається, студентам показують, як можна самому зробити любу машину, там, любий механізм самому можна переробити.
Та це лише частина того, що можна побачити на заході. Загалом на фестивалі провели понад 30 унікальних та оригінальних акцій та презентацій. Валерія Паненко, Тарас Філь. ПравдаТУТ.